Привіт всім, хто продовжує піклуватися про своє здоров'я. Моя улюблена фраза, тому що ми якраз таки і збираємо довкола себе більшість саме таких людей. І я так розумію, що зараз можуть бути певні питання з тим, як мене видно. Зараз має все бути добре. На сьогодні я один за цією всією купою техніки, тому можу плутатись. Але головне, найголовніше, я обов'язково зроблю правильно. Це визначення наших переможців. Менше тижня тому, якщо я не помиляюсь, ми запустили розіграш Helsi спільно з медичною лабораторією Ескулаб. У нас сьогодні буде чотири переможця. Один переможець, котрий забере сертифікат на три тисячі гривень і три річних сертифікати по тисячу гривень. Ну, всі сертифікати є річними, по тисячу гривень на аналізи від лабораторії Ескулаб. Що це означає? Це означає, що ви отримуєте цю суму і можете на, в її рамках замовити певний аналіз, котрий вас цікавить. Наприклад, ми бачимо, що на сайті Ескулабу ми можемо ем, замовити п'ять аналізів, по, якщо ви третє, друге, третє, четверте місце зайняли умовно, ви можете замовити собі п'ять аналізів крові протягом року, скажімо так, тобто ви можете використати їх не обов'язково зараз, а так, як вам буде зручно, знову ж таки, протягом року, що найголовніше. Ну, як ви знаєте, робити аналізи крові потрібно регулярно, а розшифровувати їх можна у застосунку Helsi. Що ж, друзі, не буду говорити надто багато, щонайменше спробую. Сьогодні у нас не так вже й багато глядачів, тому затягувати не хочеться. Переважна більшість людей все-таки подивиться цей а, запис прямої трансляції. Це, цю пряму трансляцію як запис, так буде правильніше сказати. Перейдемо до а, правил нашого розіграшу. Ви яким чином взагалі найвірогідніше прийняли участь у цьому розіграші? Просто натиснули на кнопочку «Беру участь у застосунку». Це м, максимально простий шлях, і при цьому, при всьому, чим він мені дуже подобається, а, він дуже зручний. Для нас, як для організаторів, для вас, як для учасників. Чому для нас він зручний? Тому що в нашу табличку з усіма учасниками не може потрапити випадкова людина. Тобто тут у нас всі учасники є унікальними м, особистостями. Кожен ось цей порядковий номер – це є окрема людина. Тут не може бути такого, що, наприклад, пані Любов Іванівна трапляється у нас в таблиці, таблиці двічі. А, цього розіграшу у нас прийняло участь Зараз повернусь донизу таблиці. Запевнюсь в тому, що ви все правильно бачите. Так, все прекрасно. тридцять вісім тисяч сімсот двадцять три учасника. Незважаючи на те, що розіграш, знову ж таки, тривав не місяць, а всього лише тиждень. Хоча тут є один важливий нюанс. тридцять вісім тисяч сімсот двадцять три ми бачимо цифру, але у нас в таблиці чомусь відсутнє перше місце, тому ми будемо проводити наш розіграш від другого до тридцять вісім тисяч сімсот двадцять три. Що я маю на увазі? В офіційних правилах нашої акції, котрі ви могли знайти у застосунку, натиснути на ось таку кнопочку, відкрити правила розіграшу. Тут вказано, що розіграш у нас відбувається наступним чином. Ми переходимо на сайт, на сайт random крапка org або ж його аналог. Це сайт для визначення одного абсолютно випадкового числа. Ви зараз бачили, як я на нього перейшов. Я навіть зроблю ось таким чином. Перейду із пошукової стрічки, аби ви були впевнені, що на цей, на цей сайт я зайшов щойно, це не запис і так далі, і так далі. Так от, суть в тому, що кожен раз розі-, наш розіграш відбувається наступним чином. Ми вказуємо мінімальне можливе значення та максимальне. В нашому випадку це тридцять вісім тисяч сімсот двадцять три. І мінімальне у нас двічка, знову ж таки, нагадую чому, через те, що у нас а, в таблиці просто відсутній перший учасник. Я вже, на превеликий жаль, перед трансляцією не встиг її поправити, але нехай буде так, як ми її отримали. І наша задача залишилася всього лише чотири рази натиснути на ось цю кнопку «Згенерувати». І ми визначимо, хто сьогодні у нас забере сертифікат на три тисячі, хто забере сертифікати по тисячі. Таких буде у нас одразу три переможця. А, так, друзі, ще раз переконаю, що ви мене прекрасно бачите. Так, ідеально. І ми можемо з вами перейти до основної нашої частини, не затягуючи час. Друзі, будь ласка, не розчаровуйтесь, якщо ви сьогодні не переможете, тому що, якщо я не помиляюся, то буквально сьогодні у застосунку вийшов новий розіграш. Якщо ви в застосунок зайдете, ви одразу його побачите і зможете так само прийняти участь. І ми розіграємо вже цього місяця чекапи у офтальмологічної клініки. Ви матимете змогу перевірити ваш зір. Що ж, друзі, у нас небагато глядачів, знову ж таки, всього тринадцять. Бачу, пані Аліна Бакун пише своє прізвище, ім'я по батькові, хоча я ще не сказав цього зробити, але ви це зробили, за що я вам дуже вдячний. Хто ще дивиться, вже сімнадцять на секундочку, теж скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові, аби ми показали, що ви в таблиці присутні. Але знову ж таки, якщо ви впевнені в тому, Впевнені в тому, що участь у розіграші ви приймали і натискали цю кнопочку «Беру участь». Бакун Аліна Валеріївна. Так, присутня у нас в таблиці. На, у мене, як бачите, ось ця графа з прізвищами трохи прихована для того, аби не поширювати особисті дані людей в такому вже об'ємі. Тобто нам доступні лише перші літери. Якщо ще хтось напише зараз протягом хвилинки своє прізвище, ім'я по батькові в таблицю, буду дуже вдячний. І, друзі, поки я чекаю повідомлення, якщо таке, дай Бог, буде. Довженко Алла Сергіївна, бачу. Поки шукаю в такому випадку, будь ласка, перейдіть на нашу інстаграм-сторінку та підпишіться, адже і там ми регулярно проводимо розіграші, котрі у нас не відбуваються в застосунку, а відбуваються виключно в Instagram. Та е, пряма трансляція відбувається там само, друзі. Довженко Алла Сергіївна. Зараз спробую вас знайти. Довженко доволі популярне прізвище, тому доведеться трішки погортати. Алла Сергіївна. Довженко Алла Сергіївна. Бачимо, двадцять восьмого числа ви зареєструвалися о шостій ранку, як я бачу, майже о сьомій. А, так от, друзі, пропоную почати, певно, що нестандартно, піти з найменшого до найбільшого, одразу визначимо трьох переможців по тисячі гривень, хто отримає сертифікат, і потім на солодке залишимо людину, котра забере сьогодні сертифікат на три тисячі гривень на аналізи в медичній лабораторії Ескулаб. Нам залишилося натиснути на кнопочку «Згенерувати», що я, власне кажучи, прямо зараз і зроблю. І у нас перший переможець під номером тридцять сім тисяч сімсот тридцять. Переходимо в таблицю і шукаємо, хто у нас заховався під цим номером. тридцять сім тисяч сімсот тридцять. Всюди перевіряю цифру, аби я її правильно вказав. Паращук Дмитро Іванович. Це у нас перша людина, котра забирає сертифікат на тисячу гривень аналізів в медичній лабораторії Ескулаб. Одразу хочу звернутися до всіх переможців. Шанси невеликі, що вони саме зараз, саме тут присутні. Але все ж, ми з вами зв'яжемося протягом трьох робочих днів від сьогодні відповідно, за номером телефону чи за електронною поштою, і там прокомунікуємо, як саме ви можете застосувати ваш приз, що вам для цього потрібно робити. Але одразу скажу, що лабораторій багато по місті Київ, наприклад, по різним містам України.
І ви можете пройти там, де вам зручно, майже в кожній лабораторії. А, що ж, перший переможець у нас є, одразу генеруємо другого. Цікаво, у нас генератор кидає спочатку кінець таблиці і навпаки. Номер чотириста вісім, номер наступного нашого переможця. Номер чотириста вісім на початку таблиці. Прогортаю вручну, так буде зручніше. Знову ж таки, намагаюся говорити гучніше, тому що мене може бути погано чутно. І у нас під номером чотириста вісім, знову ж таки, перевіряємо, чи все правильно. чотириста вісім генератор показав, чотириста вісім тут, чотириста вісім тут. Це у нас Кандибка Людмила Іванівна. Другий переможець, друга людина, котра забирає сертифікат на тисячу гривень. Третя людина, крайня на сьогодні, котра забере сертифікат на одну тисячу гривень. Зараз ми її дізнаємось, генеруючи наступне число чотириста дев'яносто один. Щастить тим, хто на самому початку таблиці, і це прекрасно, це люди, які буквально, наскільки я розумію, в останні моменти, в останній день прийняли участь у розіграші. І це у нас Разгоняєва Карина Іванівна під номером чотириста дев'яносто один. Що ж, друзі, ми визначили всіх переможців, котрі забирають у нас по тисячі гривень на аналізи в медичній лабораторії «Ескулаб». Я бачу, що нам в чаті ще люди писали своє прізвище, ім'я по батькові. Я вам покажу вас в таблиці перед тим, як ми, перед тим, як ми визначимо нашого сьогоднішнього основного переможця, котрий забере сертифікат на три тисячі гривень, чого насправді достатньо, аби перевірити свій організм по основним параметрам максимально комплексно, або ж максимально якісно, або ж е, декілька разів на рік. Польська Наталія Ігорівна. Шукаємо вас в таблиці. Відкриваємо для себе дуже багато співзвучних до вашого прізвищ, причому дуже гарних. Польська Наталія Ігорівна. Правильно, правильно. двадцять четвертого числа, в перший день, в день відкриття розіграшу, розіграшу ви зареєструвались. І, можливо, пощастить саме вам. Шанси не надто високі, але ми генеруємо останнього переможця під номером п'ятсот двадцять на самому початку таблиці знову. Хто це в нас буде? Це хтось, хто знову ж таки в останній день прийняв участь у розіграші.
Під номером п'ятсот двадцять Казаков Федір Вікторович. Ми вас вітаємо з тим, що ви отримуєте сертифікат на три тисячі гривень медичної лабораторії «Ескулаб». Але знову ж таки, друзі, ці тридцять людей, котрі зараз присутні на прямій трансляції, я вам дуже дякую, що ви провели цей час з нами. Якщо ви раптом не перемогли, знову ж таки, будь ласка, не засмучуйтесь, тому що розіграшів у нас справді дуже багато. Чому ми їх робимо? Для того, аби створювати для вас додаткову можливість покращити своє здоров'я, додаткові можливості для вашого здоров'я. Тому, будь ласка, що підписуєтеся на YouTube, тут ви будете бачити анонси прямих трансляцій, що слідкуйте за тим, що відбувається у застосунку та в нашому Instagram. Тому що, до речі, в Instagram шанси якраз таки перемогти значно більші, тому що учасників там дуже рідко коли вимірюються в тисячах. Тому, друзі, я вам дуже дякую. А ми зараз, на превеликий жаль, зробимо таку обов'язкову е, юридичну частинку. В офіційних правилах е, акції нашого розіграшу вказано, що ми повинні, зараз я вам покажу, повинні знайти п'ять резервних переможців. Насправді дуже класна річ, тому що у випадку, якщо будь-хто із цих чотирьох переможців, що у нас сьогодні було озвучені, якщо будь-хто із них не зможе скористатися цим призом з будь-якої причини, наприклад, людина може бути неповнолітньою, що теж вказано в правилах, в правилах нашої акції. Якщо людина неповнолітня, або вона не є громадянином України, таке теж в принципі може бути, то приз переходить до наступного резервного переможця а, за порядком почерговості. Так, ось тут у нас в правилах вказано пункт шість крапка сім, що після визначення переможців акції організатор формує список резервних переможців. Їх має бути п'ять. І зараз ми це з вами зробимо, можливо, вам таким чином пощастить. Перший резервний переможець у нас під номером двадцять вісім тисяч чотириста тридцять один. двадцять вісім тисяч чотириста тридцять один – це у нас Кузьменчук Роман Вікторович. Так, перевірю, чи бачите? Так, все бачите. А, прекрасно. Кузьменчук Роман Вікторович є у нас першим резервним переможцем. Потім другим резервним переможцем у нас є номер тридцять одна тисяча чотириста сорок дев'ять. Гончаров Володимир Геннадійович. Наступним резервним переможцем у нас є номер дванадцять тисяч триста сорок два.
Манольєва Ніна Васильівна, дванадцять тисяч триста сорок два, все правильно. Четвертим резервним переможцем у нас є номер чотирнадцять тисяч сто тридцять чотири, а саме Василевич Тетяна Валентинівна. І крайнім останнім п'ятим резервним переможцем є номер двадцять дев'ять тисяч сто сімдесят чотири, і це в нас Ляшенко Олена Миколаївна. Якщо ви почули своє прізвище, а поки що це не означає, що ви щось виграли. Знову ж таки, нагадую, що лише у випадку, якщо наші основні переможці, один із них, або раптом так трапиться, що всі не зможуть отримати а, свій приз, відмовляться від нього, наприклад, у такому випадку приз перейде до резервних переможців. Що ж, друзі, якщо вам просто треба зробити аналізи, перевірити своє здоров'я, перевірити, в якому стані у вас гемоглобін, просто банально, можливо, шукайте Ескулаб в Гуглі та переглядайте пропозиції, котрі присутні на сайті, шукайте найближчу зручну до вас лабораторію. Якщо я не помиляюсь, попрошу колег мені в чаті підказати, ми нічого зараз з вами не забули. І, в принципі, готові завершувати нашу з вами пряму трансляцію, завершувати наш сьогоднішній розіграш. Все прекрасно мені передають, друзі. Знову ж таки, ця невеличка кількість у двадцять три людини, що дотерпіла до кінця розіграшу. Я вам дуже сильно дякую. Дякую всім тим, хто переглядав це відео в записі. Не забувайте, що розіграші відбуваються регулярно. Тобто додаткові можливості для вашого здоров'я ми їх намагаємося шукати постійно. Тому, друзі, дякую вам за увагу, дякую вам за ваш час і до наступних зустрічей. Па-па!